Виконуємо номер тисяча двісті тридцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли, використовуючи властивості множення, і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо, використовуючи властивості множення, чотири сьомих на одну цілу три четвертих, а мінус одну цілу дві десятих на мінус нуль цілих п'ять десятих. Подамо зразу одну цілу три четвертих у вигляді неправильного дробу. Це буде у нас сім четвертих і мінус одна ціла дві десятих на мінус нуль цілих п'ять десятих. чотири чотири скорочуємо на чотири, сім і сім скорочуємо на сім. Маємо один помножити. Перемножаємо два від'ємних числа. Добуток буде число додатнє, перемножаємо модулі. одну цілу дві десятих помножимо на нуль цілих п'ять десятих, це буде нуль цілих шість десятих. І тепер один помножимо на нуль цілих шість десятих буде нуль цілих шість десятих. Завдання друге. Перемножаємо чотири дев'ятих на мінус дві цілих одну четверту, а мінус одну дванадцяту на мінус тридцять шість, використовуючи властивості множення. чотири дев'ятих на мінус дві цілих одну четверту і мінус одна дванадцята на мінус тридцять шість перших. Зразу подамо знаменником один. Перемножаємо два числа з різними знаками, добуток буде число від'ємне. Поставили знак мінус, перемножаємо модулі. чотири дев'ятих множимо на, подамо дві цілих одну четверту у вигляді неправильного дробу. Це два множимо на чотири буде вісім, додаємо один – дев'ять. дев'ять четвертих. Перемножаємо два від'ємних числа, добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Перемножаємо модулі. одна дванадцята множимо на тридцять шість перших. Скорочуємо чотири і чотири скорочуємо на чотири, дев'ять і дев'ять скорочуємо на дев'ять. Маємо мінус один помножити. дванадцять і тридцять шість скорочуємо на дванадцять. дванадцять ділимо на дванадцять буде один, тридцять шість ділимо на дванадцять буде три. Маємо мінус один помножити на три. Добуток двох чисел з різними знаком буде число від'ємне. Поставили знак мінус, перемножаємо модулі. один помножити на три буде три. Завдання третє. Використовуючи властивості множення, помножимо мінус три сьомих на мінус дві цілих одну третю, а мінус дві третіх на дві цілих одну четверту. Записали мінус три сьомих на мінус дві цілих одну третю І мінус дві третіх на дві цілих одну четверту. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Перемножаємо модулі. Подамо зразу дві цілих одну третю у вигляді неправильного дробу. Це буде сім третіх. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне, перемножаємо модулі. Зразу подамо дві цілих одну четверту у вигляді неправильного дробу. Це буде дев'ять четвертих. Скорочуємо три і три скорочуємо на три, сім і сім скорочуємо на сім. Маємо один помножити. два і чотири скорочуємо на два, дев'ять і три скорочуємо на три. Маємо один помножити на мінус три других. Мінус три других – це мінус одна ціла п'ять десятих. Перемножаємо два числа з різними знаками, добуток буде число від'ємне. Поставили знак мінус, перемножаємо модулі. один помножити на одну цілу п'ять десятих буде одна ціла п'ять десятих. Отримали мінус одна ціла п'ять десятих. І завдання четверте. Використовуючи властивості множення, помножимо п'ять сьомих на мінус дві цілих три п'ятих, а три п'ятих на дві цілих одну третю. Перемножаємо. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне, поставили знак мінус, перемножаємо модулі. п'ять сьомих помножимо, дві цілих три п'ятих подамо зразу у вигляді неправильного дробу. два множити на п'ять – десять, плюс три – тринадцять. Маємо тринадцять п'ятих. Тут у нас добуток двох додатніх чисел. Перемножаємо три п'ятих, подамо зразу дві цілих одну третю у вигляді неправильного дробу. Це буде сім третіх. Скорочуємо на п'ять і на три. Маємо мінус тринадцять сьомих помножимо на сім п'ятих. І тепер ще скоротимо на сім. Маємо мінус тринадцять п'ятих. Подамо у вигляді неправильного дробу, дріб неправильний подамо у вигляді немішаного числа. Це буде мінус дві цілих три п'ятих. Ми обчислили, використовуючи властивості множення. Номер тисяча двісті тридцять вісім виконано.